Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Хочу вам сьогодні показати, ой, жук сидить гарний який. Показати свою красу, яка у нас розквітла, якісь вже вигоріли на сонечку, якісь єсть. Така краса у мене. Отака ось, такого кольору. Отака краса. Отака красуня. Вона тут багато на ній якісь повідквітали, треба їх позламувати. Ця красуня рожева, вже крупна, із моїх нових красунь. І ця помаранчева красуня теж із новеньких красавиць моїх. Ця красуня тільки розквіта, рожева така бутонами. Це новенька моя біла, минулого року посаджена. А це моя улюблена, де чашолистики одного кольору, а троянда іншого. Дуже гарна дівчинка. Це у нас розквітла плетиста троянда. Така красуня проти сонечка. Теж гарна. Такого гарного кольору. А ця красуня у нас теж червона, яскраво, але вона напроти сонця такого пекучого. І коли вона розпускається тільки, вона дуже гарна така, колір насичений. А потім при сонечкові її пелюсточки починають підгорати. Ну, в такому місці вона незручному росте. Бачите, підгорають листочки. Але вона дуже гарна така. Така гарна, пригарна. У букети вона, ніжки в неї довгі, у букети вона гарна.
І одна з моїх найароматніших троянд. Я її купляла колись як плетисту, але вона отак, таким сердечком розкривається. Тут у мене помощників. Федор, Федя, тут помощник один, тут помощник ось інший. Я ж, ти прийшов допомагати мені, да? А я ж побитий трошки. Яшко. Я ж. Ох, Яша. <laughs> От такий у нас зранку Яша, він мене всюди супроводжує і ще й щипає мої тапки. Да, Яшко? Відволіклась. <laughs> Так що така у нас дуже ароматна красуня. А вам всім гарного і продуктивного, і мирного дня. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!